Доброго дня, шановні підписники нашої групи «Автопригон з Польщі та Литви». З вами Іван та Мирослав. Знаходимося ми на пропускному пункті Краковець. Знаходимося ми вже тут, починаючи з 11 години вечора вчорашнього дня. Абсолютно все тут, звісно, не видно, но, скажімо так, на даний момент уже 8 година ранку. Все стоїть. Польща нікого не пускає. Тобто заблоковано абсолютно все. Легковий пас, грузовий, автобуси. Люди варяться вже тут практично вже півсутки. Ось таким чином ми їдемо за вашими автомобілями. Добираємося. Все, до скорої зустрічі.